Наступне наша зібрання викинеться банду з України так чи ні? І вони вже бачать, скільки людей об'єднались. Друзі, саме в нашому єднанні є запорука нашої перемоги. Саме в нашому єднанні є шлях до нашої спільної перемоги. До Підпишуть тут разом з вами на цьому святому для кожного українця майдані декларацію, яку я зараз хочу вам оголосити і сподіваюсь на вашу підтримку. Декларація про координацію дій у боротьбі з режимом Януковича проти диктатури за європейський вибір. Об'єднана позиція Батьківщина, партія Удар та Всеукраїнське об'єднання Свобода 18 травня 2013 року у День Європи присутні десятки тисяч вітчизників, які зібрались підтримати вступу України до Європейського Союзу і підписання угоди про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС. Беруть на себе зобов'язання. Єдиною командою перемогти антиукраїнський кримінально-мафіозний режим так званої сім'ї Януковича на чергових чи дострокових виборах голови держави. Батьківщина, удар та свобода діятимуть разом на всіх етапах боротьби з диктатурою, в тому числі і під час виборів президента. Ми будемо узгоджувати дії. На всіх етапах кампанії забрання нової глави держави, починаючи з закону про вибори і визначення оптимальної стратегії кампанії, завершуючи спільним контролем за підрахунком голосів і встановлення справжніх результатів народного вибора. Тільки угоджені дії всіх опозиційних сил дають шанс перемогти таке зло, як чинний режим. При збереженні існуючого порядку обрання президента кожна з трьох політичних сил підтримує того кандидата від фіксил, який вийде другого туру і кожна працюватиме на його перемогу з повною віддачею та тотальною мобілізацією власних ресурсів, навіть якщо такий кандидат і належатиме до іншої політичної сили. Якщо режим Януковича йому спосіб протисне перехід до обрання президента Води Тур. Батьківщина, Ударта Свобода визначать єдиного кандидата вже в першому турі! Батьківщина Ударта Свобода постійно корнуватимуть стратегію та тактику в передвиборчій кампанії. Вносимуть до них оперативні технологічні корективи у відповідності з минулою політичною ситуацією. Батьківщина Удар та свобода дадуть спільну оцінку і жорстко протидіятимуть тим кандидатам президенти, які, прикриваючись опозиційністю, братимуть участь у виборах з метою розпорошити на догоду Януковичу голоси опозиційно налаштованих виборців. Разом борючись з режимом за політичні, економічні та соціальні права громадян, батьківщина удар та свобода спільно діятимуть. Парламенті та поза ним. Єдність опозиційних сил є головною запорукою перемоги над Єдуковичем, повернення України на європейський шлях демократичного, економічного та соціального розвитку. Друзі, Я прошу перед тим, як ця декларація буде підписана, підтримати її голосування. Хто за? Прошу підняти руку. Прошу опустити проти. Утримуюсь одностайно Приятеля. Слава Україні!